Так, ну що ж, я думаю, що можу розпочинати. Запис, запис є, час також. Так, час сьома година ранку. Якраз, якраз можна розпочинати. Відразу перепрошую, якщо будуть трішки м- певні запинання з мого боку. На жаль, я не є людиною з абсолютним здоров'ям. Інколи маю певні питання, певні проблеми, але то все життєво, то все буденно. Головне і основне те, що я знову маю можливість прочитати вірші, поділитися своєю поезією в ефірі. І головне, що я можу нагадати всім нам про те, для чого, для чого кожного ранку влаштовується прочитання. Чому ми вперто продовжуємо ділитися своїми творами і чому ми вперто продовжуємо кожного ранку, чи це робочий день, чи це вихідний, чи це просто звичайний день, чи це святковий день, ми продовжуємо казати дякую. Ми продовжуємо казати дякую Збройним силам України. Ми продовжуємо казати дякую кожному воїну, котрий зараз продовжує тримати для нас небо. А ми продовжуємо жити своє життя. Жити за себе і жити за кожного, хто зараз тримає в руках зброю. Жити за кожного, хто зараз збирає донати, хто зараз розривається фактично між звичайним життям і фронтовим, військовим. Тому що треба встигнути придбати те, що необхідно, треба встигнути його доправити, доставити. Завдяки цим людям ми маємо можливість кожного ранку казати доброго ранку і казати дякуємо. І от сьогодні я хочу знову ж нагадати всім нам про те, що ми повинні підтримувати збори, підтримувати донатами, донатами і не лякатися того, що наш донат, можливо, не такий потужний, яким би хотілося його бачити. Навіть найменші донати, вони здатні творити дива.
Так, ну а зараз трішки до того, що саме мені сьогодні кортить вам прочитати. А сьогодні мені кортить вам нагадати про те, що кожен із нас лишається дитиною. Скільки б нам років не було, скільки б вже днів народжень ми не відсвяткували, у нас можуть бути вже свої діти, у когось вже онуки, але ми все одно лишаємося дітьми. І особливо зараз, коли йде період таких зимових свят, ми віримо в диво. Як не дивно, ми віримо в диво. Хто, як не доросла людина, вірить у диво. І от сьогодні я хочу спробувати вам прочитати, а допоможе мені ось такий іграшковий помічник, прочитати свою спробу дитячих таких віршувань і, можливо, комусь додати настрій, комусь, комусь дати можливість пригадати, як це було колись, коли ми були маленькими. Адже ми всі були маленькими. Додати якоїсь новорічної, різдвяної, зимової магії у ці дні. Ну що ж, спробуємо. Спробуємо прочитати. І так, це наш головний герой, гусенятко Пако і його історія. На фермі одній, десь поруч Дніпра, жила собі дружньо родина одна. В ній тато гусак щодня на роботу, а мамі ж богусці домашні турботи. Зібрати в ставочку в корзиночку ряску, навчити малечу казати «будь ласка», посіяти жито, пшеницю й овес, за всім слідкувати, щоб був лад та прогрес. Ось так кожен день робота й турботи, а для відпочинку неділя й субота. І от серед літа трапляється диво. З'явилось у родині маля норовливе. Жовтеньке, мов сонце, що світить від ранку, назвали маленького коротко Пакко, бо він від самого початку пак-пак. Матусю, рідненька, скажи, чом все так?
Чому те, що поруч, зовемо ми річка? Чому на вечерю смакуєм порічки? У небо блакитне коли час злітати? Коли на роботу ходити, як тато? Ні хвильки на тишу, все пак і пак-пак. Чому це ось так, а інше не так? І тільки матуся у відповідь: так, як Пакко вже має наступне пак-пак. Ще відповідь першу свою не дослухав, а має питань по самісінькі вуха. Про все хоче знати, ось тут і відразу. Але ж не встигає матуся сказати. Лиш тільки тихенько розмову це так, а Пако для неї мільйонне пак-пак. І що мамі густі з малятком робити? І як непосиду наукам навчити? Вже навіть блокнотик собі завела, аби не забути про Пакові пак. На фермі одній десь поруч Дніпра допитливе Пако швиденько зроста. Вертляве й кмітливе, і дуже жовтеньке, лиш тільки від пак натомилася ненька. Як його бути? І що ж то робити? Допитливість як же ж без знань залишити? Все бідкалась втомлена ненька, а Пакко продовжував далі про всесвіт питати. Вже й тато гусак промовив до гуски: маленькому треба нові, старші друзі. А квочка сусідка своє квок-квок-квок. Який непосида ваш Пакко, синок. Йому би сюди, до нашого гурту. Він вмить би пізнав життєву премудрість. Хіба так годиться? То голос індички. Гусак та із куркою має водитись. Він гідний інакших, гламурніших друзів. Мої індичата, ось правильно, слухайте. Із кожного краю, із кожного боку поради, слова, а допомоги нітрохи. І знову до неньки, до гуски наш Пакко. Сумую без знань, розкажи щось, будь ласка. І гуска матуся у пошуки знову, до всіх по поради і по допомогу. Ба навіть ходила до пані сови.
О, мудра й премудра, допоможи. Не маю я сили на Паккові пак. Весь час говорити це так, а це так. І сива й стара, філософ сова, порадила: Пакко, читати пора. Найкраще допитливий літери знає і в книгах розумних про все прочитає. Там знань та цікавинок цілий мішок. Хто має бажання, то час на урок. В садочок і школу, за парту, до знань. Там вдосталь цікавих, хороших завдань. Ідея чудова! Вам дякую, пані, бо, <clears throat> бо ваші слова наймудріша порада. З тих пір стало тихо, не чути пак-пак. Від ранку й до ночі читання. Ось так. Наш Пако старанно науки вивчає, цікаві історії розповідає. На фермі одній десь поруч Дніпра до школи щоденно крокує наш Пако, бо дуже кортить на всі свої пак отримати відповідь саме ось так. Це була історія під номером один, тому що Пако тільки показав свій характер. Тепер історія під номером два. На фермі одній десь поруч Дніпра чекала на осінь родина одна. Старанно збирала пшеницю й баштан, в коморі ж бо малося бути все клас. Зернятка докупи, квасоля окремо. А ще ж бурячки, і цибулька, і перчик, горішки та яблучка, мед і порічки, щоб взимку родині були вітаміни. Знайшлася і Пако, малому робота, прибрати сміття на ставку і з надвору, щоб чисто було, бо мама і тато збирають врожай, їм і так справ багато. Залишився Пако удома один. І ну ж бо з завзяттям гармидеру бій. Спочатку прибрав на поличках в кімнаті, а потім ставок, щоб плавати справно. До речі, ставок був улюбленим місцем маленького Пако, дослідника світу. Тут рибки і жабки, лататтячко біле, і хвильки м'якенькі, та ще й норовливі. І з ними наввипередки раз і готово. Змагання спортивне. Вперед, переможцю. Давай будемо гратись, стрибати, радіти. І сонячний промінь на носик ловити.
Забув про завдання допитливий Пако. І ну ж бо із хвильками весело гратись. До берега швидко, на старт і вперед. Лиш лапки в водичці. Хлюп-хлюп і мельк-мельк. Побачило це жабенятко одне. І швидко до Пако. Давай з вітерцем. Ти будеш, мов лайнер, міцний та великий. А я капітан, справжній майстер глибинний. Відкриємо ми континент невідомий. Його назовемо в честь нас із тобою. Пак-пак, а давай вдвох куди веселіше. Я спритний, а ти ще жвавіше і спритніше. Зрадів новій дружбі допитливий Пако, а все ж таки він на знайомства мастак. До вечора час пролетів дуже швидко. То Пако вперед, то жабка, то хвилька. Лиш тільки як сонце за обрій зайшло, наш Пако згадав, ще ж роботи ой-ой. Сказав прощавай жабеняті швиденько і ну ж бо додому, бо скоро і ненька, а з нею і тато повернуться з поля. Не встигне наш Пако, ой, буде ж то горе. Та все ж у малого з'явилась ідея, як можна владнати все, та й без істерик. Матуся ж богуска чутлива та чуйна. Коли хтось хворіє, то просто рятуйте. Увага й смаколики ллються рікою, а ненька все поруч, повертає здоров'я. Ідея розумна сподобалась Пако. І він у будинок, на ліжко, бо слабкість. За мить повернулись і тато, і ненька. А Пако лежить, не встає, ой, бідненький. Забули відразу про справу й роботу. Давай лікувати малого компотом. А ще й шоколадку з горішками. Цілу. Одужуй наш Пако, одужуй скоріше. На фермі одній десь поруч Дніпра родина дбайлива та чуйна жила. Там тато гусак і гуска матуся, а ще винахідливе Пако розумник. До знань та наук дуже ласий, відкритий. Та інколи хитрий, а ще бешкетливий. Так, і третя історія, яка закінчується якраз таки зимовим настроєм.
На фермі одній десь поруч Дніпра до свята Різдва готувалась сім'я. Там тато гусак ходив по ялинку, а гуска матуся готувала гостинці. Цукерки та печиво, і тортик бісквітний, суфле із чорниці, компот із суниці. А ще пиріжки і салатик смачненький, щоб свято було для найближчих, рідненьких. Наш Пако-дослідник від самого ранку від снігу лопатого чистив свій ганок. Хотілося в сніжки з курчатком погратись. Та хто ж буде ненці допомагати? Він краще старанно всю зробить роботу, а ігри на потім, опісля компоту. Різдво особливе та радісне свято. Тим паче, що вперше це свято для Пако. Допитливість хочеться угамувати, про кожну традицію розпитати. Чому на вечерю страв тільки дванадцять? Чому на ялинці особливі прикраси? Зірки й янголята у золоті й сріблі, а ще мішура й перламутрові квіти. До неньки своєї наш Пако пак-пак. Матусю, розказуй, чому все ось так? Та густі матусі ще вдосталь роботи. Сходити до пані сови краще в гості. Смаколиків їй принеси і запитай. Вона про традиції все прочитає. І Пако-дослідник вдягнув черевички. На крильця із вовни м'які рукавички. Про шапочку й шарфик він не забув і весело рушив з гостинцями в путь. Крокує наш Пако, під носик співає, і пісня весела його зігріває. Лишилося трохи, і раптом він чує, як хтось закричав: «Ой, рятуйте, рятуйте!» Прислухався Пако. Це ж пані сова. Благає про поміч, бо сталась біда. Забув про корзинку і шарфик наш Пако, чимдуж через ліс, сову рятувати. Ось бачить висока старезна сосна, а поруч сосни походжає біда. Великий і сірий, страшний хижий звір, чи вовк, чи примара, а сова все кричить: «Рятуйте від звіра, я не зможу летіти».
Та ліс все мовчить, допомоги не видно. Ах так, ах ти, пані, сову ображаєш, закони природи не поважаєш. Ось зараз побачимо, хто є мастак, звір хижий страшний чи допитливий Пако. І грізно малий засичав, зашипів, розправивши крила, він ринувся в бій, щипав того звіра за лапи і хвіст, аж поки нахабу не прогнав далі в ліс. Ось так, звір страшний, тепер будеш знати, віднині не будеш сову ображати. Не тільки сову, а й усіх, хто є меншим, шипінням щипками навчу бути чемним. Ах, Пако, радіє рятунку сова, в тобі стільки мужності, сили й добра. Я кожному в лісі про це розповім, що ти не залишив мене у біді. А зараз запрошую я на гостину тебе та твою чуйну й добру родину. Най дзвони Різдва на весь світ промовляють, що мужність добро перемагають. На фермі одній, десь поруч Дніпра, Різдво святкувала родина одна. Разом на гостину зібрали дарунки і пані сову привітали премудро. А більше за всіх радів святу наш Пако, бо цього Різдва він отримав відзнаку. Не тільки допитливий та бешкетливий, а мужній та добрий, привітний та щирий. Ось такі три історії. Сподіваюся, що вони додали, додали вам настрою, додали емоцій і додали, м- додали отих спогадів про дитинство. Додали вам сили триматися далі, попри все, і вірити. Тому що ми віримо. Віримо в наші Збройні Сили, віримо в Україну, віримо в кожного з нас і віримо в нашу перемогу. Від мене та Пако побажання всім нам втримати в собі оцей особливий вогник надії і абсолютної віри в те, що ми, ми є переможцями. Все буде добре і все буде Україна.